Здорово, мужики. Робив недавно кардіо, мені не було що робити, я дивився YouTube, і мені в рекомендованих всплило відео Дениса Семенихина про вот, сахар, сколько глюкозы мы употребляем, как это влияет на наш организм. Я думаю, типу, подивлюся відос і включаю, і чую оце, слухайте.
Продуктах, таких как соки, фрукты. Сахар содержится в виде фруктозы, но по сути это тоже простой углевод, то есть мы можем спокойно приравнивать его к обычному сахару. Я убежден, что все вы знаете, как
Коротше, ви поняли, він типу сказав, типу, що фруктоза, яка є в фруктах, її можна прирівняти до цукру, який є там, наприклад, в булочках, в енергетиках, в шоколадках і так далі і тому подібне. І в кінці відео він дає рекомендацію, що продукти, в яких міститься сахар, в яких міститься фруктоза, потрібно обмежувати в кількості. Но це груба помилка, і мені от дивно, чому Семеніхін, який має реально офігенну форму, який має, ну, великий офігенний канал, е, отак от міг зафейлити на рівному місці, порівняти сахар і фруктозу, які діють в організмі зовсім по-іншому. Зовсім по-різному, точніше. Сахар, він викликає скачок рівня інсуліну, фруктоза не викликає. Тому фруктозу і можна вживати, наприклад, людям, у яких діабет. Сахар сприяє ожирінню, фруктоза не сприяє ожирінню. Плюс, потрібно розуміти, що це ми порівнюємо чисту фруктозу і чистий сахар. Але фруктоза в фруктах, це набагато, ну, це якби це, фрукти це набагато більше, ніж фруктоза. В них є ще сотні е, різних речовин, які типу, позитивно впливають на роботу організму. Тому якби ставити в один ряд фрукти і, наприклад, булочки, енергетики, шоколадки, е, ну, типу, це фейл. До чого я це все веду? Е, типу, що наскільки б людина не була авторитетна, ви повинні критично ставитися до всього того, що вона каже, і старатись, ну, якби аналізувати все, все, що кажуть авторитети. Тому що якщо ви не будете аналізувати, ви будете, ну, споживати інформацію, ну, якби низької якості, ви будете обмануті, ви будете робити неправильні висновки. Ось. В принципі, все. Па-па.